Смерділо всюди духом руським. Ліпили коників кацапи із гівна, рубали світ сокирою на друзки і смакували супом із лайна. Ми обрані, чомусь вони кричали. До основання все разрушим мы. І різали, вбивали, гвалтували в ім'я якоїсь руської весни. І там, куди ця нечисть добиралась, спотворення зростало з їхніх скреп, і біле в чорне ними фарбувалось, і кукурікав двоголовий їхній герб. Яка мета того всього? Все дуже просто. Втягнути світ в російське говно, аби зараза їхньої короста заполонила все і потягла на дно. Прокинься, світе, зупини цей сморід, не дай себе втопити у лайні. Не дозволяй тому нахабству бути поряд. Вбий гадину, зроби добро собі.